Поговоримо про музику. Вітаю в ефірі програма «Поговоримо про музику». З величезною приємністю нарешті я буду спілкуватися в ній з Анатолієм Матвійчуком, народним артистом України. Кажу нарешті, бо насправді на цю розмову чекала вже доволі давно.
Моріка, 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 дивне карпатське ім'я. Моріка, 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 знову повторюю я. Моріка, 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 світлих надій зорепад. Моріка, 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 музика синіх Карпат.
Пане Анатолію, ми з вами зустрілися в день, коли відбувається в Івано-Франківську Галицький шлягер, але я б хотіла з вами поговорити про український шлягер загалом. І не тільки в цьому фестивалі, а вже так якось в розрізі сучасності.
Так.
От що для вас є українська традиційна музика і чи потрібно робити взагалі акцент на слові «традиційна»?
Я думаю, що не те, що потрібно, а необхідно, тому що, враховуючи ті тенденції, які зараз панують в світовій музиці, а ми знаходимося ніби між молотом і ковадлом, тобто Україна. З одного боку, це англосаксонська музика, американська музика, з іншого боку, це російська, совєтська музика, так би мовити, радянська естрада, яка виробила свій якийсь такий алгоритм пісенний. І ми, в принципі, зараз знаходимося на роздоріжжі, і є загроза, що ми як з одного боку, так і з іншого втрачаємо. Куди б ми не йшли, ми весь час втрачаємо якусь свою традицію. Що стосується української пісні, то вона настільки інтегрована в поняття от української культури, що якщо ми втратимо українську пісню, то ми втратимо багато що. Ми втратимо особливість і неповторність сприйняття, систему образів, ми втратимо якусь особливу ліричність, задушевність. І це відчутно позначиться на нас майбутніх, як на українцях. Тому я вважаю, що пісня – це якраз є отой маленький жанр, який робить велику справу в людині, утримує оцю гармонію внутрішню і відчуття людини як людини, приналежної до певної нації. Українська пісня не повинна зникати. Для мене традиція – це перш за все мелодика, це система якогось образного висловлення своїх думок, опора на традиційні образи, які існують в українській культурі. І це певний набір навіть інструментів, якщо хочете. Тому що сьогодні сучасна техніка дає можливість, семплерні електронні інструменти, вони мають в своїй бібліотеці і народні інструменти, там скрипку, кобзу, цимбали і так далі. І от коли з'являється ця ниточка національного звучання, це вже якось притягує цю пісню до України. Я категорично проти так званого українського есперанто, коли береться якась абсолютно фірмова якась мелодія, там, ледве не з Брітні Спірс там зідрана, чи там з когось ще, там, чи з Майкла Джексона, і туди, чи там якийсь реп африканський, туди підв'язується якийсь текст. Цей текст українською мовою, але там нема українських реалій, там нема української якоїсь традиції, манери висловлюватись. Це якийсь іде абсолютний або стьоб, або просто набір якихось думок і словесний потік такий. Він абсолютно не організований в якійсь парадигмі українського мислення. І все це видається за українську культуру. Це надзвичайно далеко. І от я одразу так професійним поглядом музичного критика, тому що я маю право так сказати, дисертація в мене на цю тему, і я постійно є аналітиком того, що звучить у нас в ефірі. Я можу сказати, що я легко відрізняю тих, хто справді належить до української культури, і тих, хто просто співає, щоб було там щось таке на українській мові. От, тому треба дбати особливо за ті речі, які є от в традиції українського слова, української мелодики і українського взагалі пісенного мистецтва.
Душа поета, вона в безсонні, вона в молитві, в святій іконі. Душа поета в словах привіту, де правда гордо іде по світу. Душа поета, сльозинка щастя, почуйте душу, і вам воздасться.
Ви сказали про українське слово. Тут, напевне, у вас говорить і поет, бо для мене Анатолій Матвійчук, перш за все, все-таки поет. І в піснях у вас завжди присутнє глибоке слово. Чого, на жаль, не можна сказати про багато пісень, які вважаються традиційною українською естрадою, в тому числі. І саме тому, на мою думку, Молодь і сучасники наші люблять вживати таке слово, як нафталін.
Мгм.
І десь, мабуть, причиною тому є оці не зовсім якісні твори і традиційні. Тому можна сказати, що є дві крайнощі. З одного боку, це коли береться калька західної музики і підставляється будь-що, лише український текст, і з іншого боку, начебто на ой, грубо кажучи, так, але тим не менше це такі складушки поетичні, звичайнісінькі, які видаються за пісню.
Мгм, мгм.
От чи не варто все-таки акцентувати увагу на якості, не будь-якою ціною українське, а щоб це було зі змістом, з мелодикою?
Мгм, мгм. Ну, тут нам треба трошки піти вглиб і зрозуміти, що таке пісня. От якщо порівнювати з нашими північними сусідами, то у них якось пісня розвивається більш гармонійно. В якому плані? У них є балада, у них є романс, у них є там поп-музика, у них є авторська бардівська пісня і так далі. У нас в силу історичних певних умов і неактивності засобів масової комунікації, інформації, радіо, телебачення і так далі, у нас виживала в основному або традиційна пісня, яка несла в собі якусь орнаментальність, зовнішність таку українську. І, власне, прикладів не треба багато шукати. «Червона рута» пісня сама. Це є такий приклад такої зовнішньо оформленої яскравої пісні, яка романтизує, поетизує українську культуру, але не більше того. Що таке Руслана? Руслана – це теж такий експортний варіант української пісні. Гей-гей, там оці всі традиційні наші вигуки, трембіти і так далі, мелодика відповідна, але теж годі там шукати якогось смислу. Це продукт на експорт. Що стосується продукту внутрішнього споживання, то тут треба робити величезну справу. Тут треба розвивати українську міську пісню авторську, український романс. Треба відроджувати як кращі зразки стрілецькі пісні, повстанські пісні, що робили деякі, наприклад, наші виконавці, такі як група «Соколи», наприклад. У 91-му році я приїхав в Америку і почув, що там популярна група «Соколи», мені поставили оцю касету з їхніми стрілецькими повстанськими піснями.
Гей, зі Львова до Мукачева, з Мукачева до Києва, кожен день буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен день буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. На І скрізь чужині, і на славній Україні кожен день буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен день буде знати, що значить січових стрільців зачіпати.
Це те, чого не вистачає, тому що українська пісенна культура, вона надзвичайно широка і велика. І єдине ще, що б я на захист від вашого питання і журналістського якби захистив українську пісню, знаєте, от мені не подобається, коли українську культуру порівнюють там з російською, хоч я сам її порівняв. В якому плані? А от не можна говорити, що там українська культура слабкіша там, ніж російська, чи слабкіша, ніж французька, чи якась ще. Кожна культура, вона розвивається по своїх якихось законах, історичних, культурних, естетичних, і не можна з чужої дзвіниці дивитися на свою культуру. Треба тільки зі своєї дзвіниці. Тобто, враховуючи те історичне тло, якісь закономірності розвитку, особливості, треба ще пам'ятати, що Україна була поділена на три частини в свій час. Одна була завжди під Російською імперією, одна під Австро-Угорською, одна під Польщею. І оця різність, вона теж дає якісь особливості, що на Західній Україні, там в певних регіонах.
Так, але це з іншого боку і збагачує, так?
Так, безумовно, нам в цьому плані пощастило, я вважаю, тому що ми можемо черпати з різних регіонів різну музику, різну культуру. І не випадково, що от ті люди, які живуть там і працюють в Росії, зокрема музиканти, вони кажуть, що ваші пісні можна слухати вічно, вони заворожують. От вони люблять нашу культуру і люблять традиційні наші пісні. І от ті люди, які більше орієнтовані артисти на той ареал російський, туди на схід, на північ, вони розказують про те, я не буду імена називати, що от у них в російській програмі є блок україномовних пісень, таких традиційних, перевірених часом, там 60-х, 70-х років. І от вони виходять і співають оцей блок, і люди в залі сидять як заворожені зі сльозами на очах. Це говорить про те, що є якась могуть, якась неповторність в українській пісні. І розуміючи це, тому засоби масової інформації, коли почалась така культурна революція, от парадокс, часи незалежності, да? Здавалось би, навпаки, повинен бути якийсь зліт, сплеск української культури. А замість того засилля російськомовних FM-станцій, взагалі станцій з російським капіталом, телевізійних каналів, які просто витіснили і заборонили до ротації артистів, які несуть в собі саме українське начало, український дух, українську традицію. Тобто залишились ті виконавці, які начебто співають українською мовою, але постав туди там есперанто чи якусь іншу мову, від цього пісня не зміниться. І справді ви говорите про те, що Зараз в молодому поколінні з'являються люди, які розуміють, як треба робити сучасну українську пісню.
Ну, бо наче не можемо, я перепрошую, не можемо сидіти на 60-х, 70-х роках.
Власне.
Ми мусимо щось змінювати і рухати.
Ну, тут теж є певні проблеми. Дивіться, коли почала активно розвиватися сучасна популярна українська пісня, музика, то дуже багато було людей, які вміли робити аранжування, писати музику, але не багато виявилося людей, які вміють писати українську поезію. І так потихеньку, ну, є приклади, які, от, наприклад, мені подобаються, це те, що робить, наприклад, Андрій Хливнюк. Мені подобається те, що робить, наприклад, співачка Іларія. Вона, в неї абсолютно самобутній такий, в неї альбом, який вона випустила, їздить постійно в мене в машині, як зразок музики 21 століття, от саме як повинна розвиватися українська музика.
Не відпускай серце моє, знай, воно там, де ти є, навіть у снах не відпускай. Грішне кохання моє, не відпускай. Не відпускай. Залиши світ на згадку про себе їх. Ще хоч раз покажи, як стираються сни і як падають янголи з неба. І не відпускай серце моє, знай, воно там, де ти є, навіть у снах не відпускай. Грішне кохання моє.
Є, звичайно, люди, які якимсь чином переосмислюють, ідуть далі, збагачують лексично українську пісню, збагачують її образно, збагачують її сюжетно. Тому що, ну, от як мені, я завжди намагаюся в пісні розказати або якийсь сюжет, історію, казку, або точно змалювати психологічний стан мій, наприклад, в тій чи іншій ситуації. Для мене завжди пісня – це як маленьке життя. І тому я намагаюся от в цьому такому унікальному жанрі, який триває 3-4 хвилини, викласти всю душу буквально, всього себе, свій погляд на естетику, на життя. І наскільки це мені вдається, не знаю, але те, що мене відрізняють, наприклад, від інших, мені вже приємно, тому що я зайняв чітку свою нішу.
Всі ми з роками стаємо мудріші, згадуєм часто дитинство своє, І у нічній зачарованій тиші пам'ять забути про них не дає. Все проминає і осінь, і літо, тільки одне нам дано на віки. Всі ми на білому світі ще діти, доки живі наші сиві батьки. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці.
І, можливо, в тому і є проблема деяких артистів, що вони шукають нішу і вони її не знаходять. Вони хочуть під когось косити, на когось бути схожими. Це завжди копія гірше за оригінал. І ми повертаємося до проблеми авторів. Ви автор, ви співаєте власні пісні і ви тому самобутні.
Так.
Що робити тим, хто тільки співає, хто має дуже добрий голос? Іларія теж автор.
Автор.
І дуже багато тих, кого ми можемо так, ми можемо називати тих, хто є цікавий, і приходимо до думки,
І Андрій Хливнюк теж автор. Бумбокс, до речі, я згадав Андрій Хливнюк. Це абсолютно своєрідно.
так, що це є люди, які пишуть.
Лишись на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще 200. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
Це є люди, які пишуть. А що робити тим, хто... Я просто працюю з дітьми, і діти мають прекрасні голоси. І діти мають унікальне відчуття музики. Але поки для них працюю я, а далі я от не уявляю, що вони будуть робити далі, коли вони виростуть, і а де вони будуть репертуар брати.
О, оце абсолютно ви підняли дуже важливу проблему. Україна поки що тримається за рахунок отих культурних кадрів, які ще виховані були в радянські часи. Згодьтесь, що була хороша школа, що було безліч викладачів вокалу, безліч викладачів, які давали якийсь загальний культурний рівень дітям. Сьогодні таких все менше.
Яка проблема? Що робити в цій ситуації? Мені здається, що шукати професіоналів, але важко, тому що сьогоднішнє телебачення, особливо так розважальне телебачення, той формат, який існує на телебаченні, він дезорієнтує глядача, він дезорієнтує виконавця, тому що на перший план виходить не професійне вміння поета чітко якось працювати зі словом, враховуючи всі професійні особливості і канони, а виходить на перший погляд, на перший план якийсь загальний епатаж, яскравість образу, вміння там мавпувати, оригінально себе вести на сцені. І оце все якби основні професійні якості відсуває на задній план. І сьогодні ще велика трагедія відбувається в цих багатьох музичних шоу, якщо ви є глядачем їхніх оцих всіх голосів країни і так далі. Культурний пласт музики, яка використовується в цих шоу, він десь не сягає глибше 5, ну максимум 10 років. От крайній рубіж – це там Івасюк і так далі. Але ж українська культура і глибше нараховує безліч цікавих авторів, поетів, композиторів. У нас глибока традиція цих пісень молоде покоління вже не знає. І цієї естетики воно теж не знає. Що робити? Мабуть, глибше копати, як в російській культурі це відбувалося, старі пісні про головне. Так? Вони взяли пласти там і 30-х, і 40-х, і 50-х, яких завгодно років. У нас, на жаль, нема проєктів, які відроджують культуру, які дають певну ретроспективу. І ми нагадуємо поїзд, який їде по рейках, але рейки виймає позаду себе і ставить вперед. Позаду нас нема шляху. Ми забуваємо миттєво все, що було в нашій культурі. Дуже мало архівів зберігається видатних артистів, концертів видатних артистів, які відбувалися в нас на Україні. У нас мало видається аудіопродукції, у нас мало і катастрофічно мало видається збірників поетичних наших класиків, попередників, які існували. Так, було багато ідеологічних якихось шорів і заборон, багато поетів наших було заідеологізованих, але все ж все одно вони залишалися класиками, вони залишалися справжніми майстрами. Треба просто вибирати звідти і знаходити справжнє. Тобто це величезна кропітка робота, в яку не інтегровані поки що наші засоби масової інформації, телебачення, радіо, преса. З нашого життя взагалі зникає поняття музичної критики. Тобто, хто такий музичний критик? Це людина, так, <laughs> З одного боку.
Яка не склалася як
Але з іншого, це ті сторожові пси культури, які не дають нам опуститися нижче ватерлінії.
Це мало би так бути.
Так.
Я просто веду до того, що зараз хто здебільшого стає критиком.
Тому що взагалі музичні критики і літературні критики – це люди журналістики, це люди культури, які стоять на сторожі певних творчих критеріїв. Але сьогодні зникає журналістика як така. На зміну її приходить піар. Що таке піар? Чим відрізняється від журналістики? Журналістика просто розказує про життя, інформує, а піар нав'язує певні стереотипи, моделі, певних зірок, певних людей видає за інтелектуалів, розумієте? І в цьому теж біда, тому що інколи на позицію інтелектуала, людини, яка здатна судити про культуру, вибирається людина, яка не готова до того. Що сьогоднішнє шоу більшість робить? Бере недозрілу особистість, яка трохи вміє співати, викидає її перед камери, в епіцентр уваги. І відбувається що? Що людина говорить дурниці якісь, людина не відчуває контексту. І інші люди сприймають це як норму, розумієте? І розмивається взагалі поняття культури як такої.
Я хотіла б зачепити ще вашу педагогічну діяльність, бо, можливо, не все так сумно. Ви бачите щодня у вас перед очима талановиті, сподіваюся, талановиті студенти. Це останнє запитання інтерв'ю, але хотілося б, якщо можна, якщо ви бачите дійсно це світло в кінці тунелю, чи є от позитив?
Угу. Угу. Парадокс. Я викладаю на факультеті журналістики і на факультеті менеджменту шоу-бізнесу. І журналістам я завжди кажу: ви не просто журналісти, ви сторожові пси, ви охоронці української культури. Ви повинні знати, що раз ви вчитесь в університеті культури, ви повинні ставити пріоритет культури на перше місце, все інше потім. І друге, я говорю працівникам, студентам, які випускаються як менеджери шоу-бізнесу, кожен рік поповнюється когорта так званих менеджерів на 40, на 50 чоловік. Чому ніхто не береться за менеджмент української традиційної культури, української пісні? Чому не з'являються люди, які беруть на себе відповідальність організовувати концерти українських традиційних виконавців? Чому всі здвинуті, зварійовані на попсі і ніхто не береться за інші жанри мистецтва? У нас їх так багато, їх треба розвивати. Треба робити величезні зусилля, якщо ми є патріоти своєї культури української, щоб всі наші жанри, а не тільки поп-музика, розвивалися. Тоді ми будемо повноцінною нацією, повноцінними людьми.
Ну що ж, ви розумієте тепер, чому я з таким нетерпінням очікувала на цю розмову. Адже Анатолій Матвійчук належить до тих авторів, до тих артистів, які творять справжнє. Це, можливо, моя суб'єктивна думка, але я впевнена, що однодумців серед вас я маю чимало. Ну а програма «Поговоримо про музику» щотижня для вас знайомить вас з цікавими музикантами, з цікавими людьми. Тож до зустрічі наступної суботи. На все добре.
У дивній країні, великій країні, де мало любові й тепла, у тихім подвір'ї, в маленькій квартирі маленька людина жила. Людина маленька, мов гілка тоненька, у вирі великих подій. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. Маленька людина велику державу на плечах вузеньких несла. Велика держава її зневажала, інакше вона й не могла. Великій державі в борінні і славі було озиратися гріх. На тихих і мирних і віддано вірних маленьких героїв своїх. На тихих і мирних і віддано вірних маленьких героїв своїх. Маленька людина у дивній країні зробила усе, що могла. І в тиху годину, печальну годину, тихенько зі світу пішла. І ніжно, як ненька, як ненька старенька, взяла її в себе земля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля. Маленька людина.